Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні у нас є новини, які обіцяють потрясти ситуацію за лаштунками нашого улюбленого клубу. Останніми годинами з'явився інтерес до талановитого колумбійця, який привертає увагу в австралійському футболі. Чи буде у нас збільшення ваги? Давайте дізнаємось разом. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини нашого улюбленого клубу. Ходімо. За останньою інформацією, київське «Динамо» придивляється до колумбійця, який грає на позиції вінгера і йому всього 23 роки. Зараз він захищає кольори Central Coast Mariners в Австралії, і його гра викликала інтерес у команд по всьому світу, в тому числі і у нашого «Динамо». Цей гравець відзначився в цьому сезоні хорошими показниками – 12 голів і 3 асисти в 21 грі в чемпіонаті Австралії. Йдеться про колумбійського вінгера Анхеля Торреса, який зараз грає за Central Coast Mariners, з якою його контракт закінчується влітку 2024 року. Трансфермаркт оцінює гравця в 450 тисяч євро. А ти, вболівальник, що думаєш про можливість появи цього колумбійського таланту в нашому «Динамо»? Він був би хорошим наймом. Залиште свою думку в коментарях і давайте разом сподіватися на успіх цих переговорів. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо Київ». На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.